Прокидайся, прокидайся, сонечко, доброго ранку, оченятка відкривай, зробимо зарядку. Прокидайся, сонечко, попереду весь день. Ігри, друзі, забавки, казковий спів пісень. Прокидайся, прокидайся, дай я тебе обійму. Прокидайся, прокидайся, радіймо новому дню. Прокидайся, прокидайся, дай я тебе обійму. Прокидайся, прокидайся, радіймо новому дню. Ляля, ля-ля-ля, дай я тебе обійму. Ляля, ля-ля-ля, радіймо новому дню. Прокидайся, прокидайся, дай я тебе обійму. Прокидайся, прокидайся, радіймо новому дню. Прокидайся, сонечко.